І не введи нас у спокусу, або навіщо Бог допускає нас спокушати? Бог допускає дияволу нас спокушати для того, щоб відібрати своїх дітей. Роби, дияволе, все, що захочеш, говорить Бог. Адже, що б не робив диявол, у результаті він все одно поламає собі зуби об наріжний камінь Христа. І якщо ми віруємо в те, що Христос є наріжним каменем, то нам нічого не страшно. Бог не допускає випробування, якщо з нього не вийде чогось доброго. Коли бачить, що добро, яке стається, буде більшим, ніж зло, Бог залишає диявола робити свою справу. Пам'ятаєте Ірода? Він бив чотирнадцять тисяч дітей і поповнив небесне воїнство чотирнадцятьма тисячами мучеників ангелів. Ви десь бачили мучеників ангелів? Диявол обламав собі зуби. Діоклетіан, римський цісар, жорстоко мучивши християн, був співробітником диявола, але сам того не бажаючи, він зробив благо Христовій церкві, збагативши її святими. Він думав, що винищить усіх християн, але нічого не домігся, тільки лишив нам для поклоніння безліч святих мощей і збагатив церкву Христову. Бог вже давно міг би розправитися з дияволом, бо він Бог. І зараз варто йому тільки захотіти. Він може скрутити диявола в баранячий ріг, навіки вічні відправити його в пекельну муку. Але Бог не робить цього задля нашого блага. Він дозволив би дияволу терзати, чи дозволив би і мучити своє створіння. Однак до якоїсь межі до часу він дозволив йому це, щоб диявол допомагав нам своєю злобою, щоб він спокушав нас, і ми вдавалися до Бога. Бог допускає дияволу спокушати нас, тільки якщо це веде до добра. Якщо це до добра не веде, то він йому цього не дозволить. Бог усе допускає для нашого блага. Ми повинні в це вірити. Бог дозволяє дияволу робити зло, щоб людина боролася. Адже без вимивання, без тертя не буде й калача, кажуть у народі. Якщо б диявол не спокушав нас, то ми б могли загордитися, начебто ми вже такі святі. І тому Бог допускає йому вражати нас своєю злобою.
Бо, завдаючи нам ударів, диявол вибиває все сміття з нашої запиленої душі, і вона стає чистішою. Або Бог дозволяє йому накидатися і кусати нас, щоб ми зверталися до нього за допомогою. Бог кличе нас до себе постійно, але переважно це ми віддаляємося від Нього і знову звертаємося до Нього, тільки коли нас підстерігає небезпека. Коли людина з'єднується з Богом, то лукавому нема де втиснутися. Але крім цього, і Богові нема чого дозволяти дияволу спокушати таку людину, адже він допускає це для того, щоб той, що спокушається, був змушений наблизитися до нього. Але так чи інакше, лукавий робить нам добро, допомагає нам освятитися. Заради цього Бог його і терпить, щоб Бог залишив вільними не тільки людей, ми це мусимо зрозуміти, але й бісів, оскільки вони не шкодять та й не можуть зашкодити душі людини, крім тих випадків, коли сама людина хоче зашкодити своїй душі. Навпаки, люди злі чи неуважні, які, не бажаючи цього, роблять нам зло, готують нам нагороду. Якби не було спокус, ніхто б не врятувався, казав один святий. Чому він так казав? Тому що через спокуси відбувається чимала користь. Не тому, що диявол був би колись здатний робити добро. Ні, він завжди злий. Він хоче розбити нам голову і кидає в нас камінь. Але добрий Бог ловить цей камінь і вкладає його нам в руку. А в долоньку іншої руки він насипає нам горішків, щоб ми розкололи їх цим каменем і поїли, наситили свої себе. Тобто Бог допускає спокуси не для того, щоб диявол нас... Ні, Він дозволяє йому спокушати нас, щоб у такий спосіб ми здавали іспити на входження в інше життя і при другому Христовому пришесті не мали надмірних претензій. Нам треба гарненько зрозуміти, що ми воюємо із самим дияволом і будемо воювати з ним, поки не підемо з цього життя. Поки людина жива, в неї багато роботи, щоб зробити свою душу кращою.
Поки вона жива, у неї є право на складання духовних іспитів. Якщо ж людина помре і одержить двійку, то зі списку тих, хто складає іспит, вона відраховується. Повторного складання уже не буває. Тут знову на кінець наведу одну притчу. Написала мстива людина страшного листа своєму кривднику і кинула в поштову скриньку. Але адреси в гніві перепутала місцями, тобто послала листа сама собі. А раз послала, то й отримала. Затремтіла вона від страху, прочитавши листа, узяла відпустку і цілий місяць не виходила на вулицю, удома відсиджувалася, хоча дні такі добрі стояли, один краще за другий. Одного лише не могла зрозуміти вона, дивлячись у вікно, чому кривдник її розгулює двором, ніби нічого так і не сталося. І тільки коли ще раз перечитала листа і впізнала власний почерк, зрозуміла свою помилку. Але було вже пізно, відпустка вже закінчилася. Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм. Живемо, боремося за життя, за своє місце у світі, досягаємо успіхів. Та чи справді дорогі мої живемо? Господь не випадково говорить слова, які спонукають нас до розважань і допомагають зрозуміти відносність нашого сприйняття всього і себе також у цьому світі. Якщо рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відсічи її і кинь від себе. Краще тобі увійти в життя без руки чи без ноги, ніж дві руки і дві ноги маючи, бути вкинутим у вогонь вічний. Коли око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі з одним оком у життя увійти, аніж з обома очима бути кинутим в геєнну вогнену. Матея вісімнадцять, вісім, дев'ять. То що ж виходить? Виходить те, що ми вважаємо за життя, не є життя, а лише підготовкою до нього.
Знаходячись у лоні матері, маючи в собі життя, ми нічого не знали про наше майбутнє народження та про наше життя, яке очікує на нас. Знаходячись у небесному лоні землі, ми також, маючи в собі життя, майже нічого не знаємо про життя, до якого готує нас Бог у вічності. Отець Небесний багато розповідав нам про те життя і про підготовку до нового народження, яке очікує на нас. Але чи сприймаємо ми Його слова, чи розважаємо над ним? Чи, можливо, ми захоплені зовсім іншим і не цікавимося власною вічністю та не готуємось до неї? Ми багато чого знаємо про земне життя, яке є лише незначним етапом на нашому вічному шляху. Також ми знаємо, що не кожна зачата дитина народжується живою. Судячи зі знань, які відкриває перед нами сам Бог, не кожна людина народжується і для Царства Небесного. Ті, хто не трудився заради того, щоби познайомитися з наукою Божою і зробити її основною практикою життя, а живе так, як вважає за потрібне, будуть кинуті в вогонь вічний. То ще зможемо ми народитися для вічності? Чи, можливо, будемо вкинуті? Спаситель говорить Никодиму: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Івана три три. Мусимо почути Бога і задуматися над Його словами, щоби зрозум... зробити правдиві висновки, щоб народитися у вічності, а не стати мертвонародженими, яких кидають у вогонь. Нам потрібно заявити про себе те згори і сповістити, що ми є, що ми оживаємо, як заявляє про себе дитина своїми першими рухами в лоні матері, після яких та окутує її особливою турботою. Від днів же Івана Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Матея одинадцять дванадцять. Щоб народитися для Царства Небесного, мусимо мати силу. Що то за сила, якою з неба здобувається?
Царство Небесне над фізичним світом, дорогі мої. Тож і сила, якою здобувається царство, мусить бути не земного походження, а небесного. А щоб зростити ту силу, мусимо і їжу небесну споживати. Бог навчає, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, яке виходить з уст Господа, живе людина. Матея чотири чотири. От що є їжею, яка дає силу для того, щоб ми взяли Царство Небесне, народилися в ньому. Це Слово Боже. А споживання їжі небесної – це не просто вивчення Слова, а життя за Словом. Якщо наш організм не буде переварювати їжу, то чи виживемо ми? Так і Слово Боже ми мусимо переварювати, щоб воно наситило нас і дало силу до дії. Непроста ця справа життя по Слову Божому, бо воно веде до Голгофти і на нашому шляху через життєві обставини ставить нас перед усвідомленням стану Спасителя, коли він промовляє: Отче, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя нехай буде. Луки двадцять два, сорок два. Та чи скажемо і ми у тих обставинах: не моя воля, а твоя нехай буде. Коли говоримо і підтверджуємо своїм життям, то оживаємо і робимо перші рухи у царстві. Ці перші наші рухи, як перші рухи дитини в лоні матері, з радістю помічаються і приймаються Отцем. Бо вони багато про що свідчать і сповіщають йому, що ми полюбили Сина, який навчає нас. Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо в нього. Івана чотирнадцять, двадцять три. Процес єднання з Богом розпочинається, і ми народжуємося для Царства Небесного за Словом. А тим, які прийняли Його, що вірують ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крові, а від, і не від похоті плотської, і не від хотіння людського, а від Бога народилися. Івана один, дванадцять, тринадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три, шістнадцять.
Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини. Римлян вісім чотирнадцять. Боже, дай силу прийняти життя, яке Ти нам сповіщаєш, і стати Твоїми дітьми. Дякую всім вам за спільні зустрічі, заради пізнання і заглиблення у Слово Боже. Дякую Тобі, Боже, за всіх, хто слухає це Слово Боже. Багато людей вважають, що Бог є добрий, а коли вважають, то і очікують від Нього добрих плодів. Очікують, не отримують, або зовсім не ті отримують плоди, на які розраховували, розчаровуються і відходять від Бога. Коли споглядати на життя наше так, очима таких людей, то добрим є лише диявол. Він так любить людей, що готовий для них на все. Це він формує умови життя, в яких людина отримує задоволення, насичується насолодами, тримається в доброму стані. Кожному сатана дає по його потребі. Увесь світ для людини, аби тільки людина насолоджувалась і дозрівала. Любить сатана людей, але любить так, як ми любимо свою скотину, яку годуємо на забій. Все добре в лапках посилає він нам, щоб ми, насичуючи тим душу, обростали гріховним жиром, який так любить нечистий. Його паща – ненаситне пекло, завжди відкрита в очікуванні завершення земного життя людини і нас насолодою приймає кожного, хто жив цією насолодою тут. Бог недобрий в очах тих людей. Недобрий, бо йому приходиться лупцювати своїх дітей, витрясати із них дур насолоди, вибивати пристрасті, щоб людина отямилася. Дуже багато вважають, що хвороби і страждання від сатани, а все, що насичує земною радістю, від Бога. Брехня те все. Це один із сатанинських обманів, щоб люди легше перетворювалися на скотину і потрапляли в його пащу.
Бо тим, кому добре і радісно, вони не вважають, що це диявол їм у цьому допомагає. Через ілюзії почуттів сатана вивертає свідомість людини. Такими людьми зло, яке має приємну, привабливу обгортку, приносить тимчасові задоволення і веде до вічних страждань, вважається добром. А істинне добро, яке спонукає до навчання, дії, жертви, сприймається як зло, яке обмежує свободу. І лише при переході в вічність людина пізнає істинне добро і істинне зло. Але змінити уже нічого не зможе. Я свідомо гіперболізував поняття, щоб можна було краще відчути те, чим ми живемо і куди ми йдемо. Гіперболізував, але добре розумію, що перебільшувати ці поняття можна ще сильніше, бо людської фантазії не вистачить на те, щоби осягнути і передати все, що може нечиста сила зробити для людини доброго в лапках, аби лишень та залишилася несвідомою і не вирвалася із рабства вічності. Лише Бог насправді нас любить, любить всім своїм єством і творить умови, в яких ми можемо зцілитися, стати вільними від гріховних хвороб і повернутись до Нього повноцінними дітьми. А для цього йому приходиться давати своїм дітям гіркі ліки, від яких наше тіло відчуває себе слабким і розбитим, розум розгубленим і немічним, а душа починає активно шукати вихід і спонукає нас до активної праці над собою. Коли приймаємо Божі ліки, п'ємо їх і дякуємо Богу за лікування, зцілюємось душею. Коли бунтуємось, губимо душу. Бог насправді добрий, але не добренький. Він не виконує забаганки плоті. Він дбає про нашу вічну душу. Бог є любов, але над грішним Нам дуже важко зрозуміти ту любов. Господи, допоможи нам зрозуміти Твою любов. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.